Сьогодні у нас на залі новинка, і, звісно, ми спішимо поділитися з вами цим диваном. Диван на пружинному блоці, він підходить для щоденного сну, він має велике спальне місце 148 на 1,90 м. По габаритним розмірам 2,30 довжина і метр його глибина. Тут іще такий є момент цікавий. Ви можете обрати механізм розкладки. Це може бути просто єврокнижка або механізм пантограф. Це коли ви не тягнете його, а він у вас переступив. М'які бильця не новинка, але новинка те, що вони відкриваються. Коли ви відкриєте, ви маєте ламінований короб, де ви можете зберігати подушки, може покривало, хто що хоче. І дивіться, як вони гарно закриваються. Вони повністю м'які, вони зручні. Коли у вас маленькі діточки, ви переживаєте, що вони можуть вдаритися, то тут це у нас виключається такий момент. Розкладка саме цього дивану єврокнижка. Як бачите, розклавши його, ми отримали велике спальне місце 1,48 м на 1,90 м. Якщо сподобалась модель, але потрібен кутовий, ось варіант для вас. По довжині він буде 3 метри, коротка сторона 1,50 м. В розкладеному вигляді має спальне місце 1,50 м на 2,60 м. Він також на пружинному блоці, що підходить для щоденного сну, і точно також ви можете обирати варіант механізму розкладки. Це єврокнижка або тік-так чи пантограф. Диван ви можете обрати будь-якого кольору. В наявності у нас частіше всього сірі відтінки, бежеві відтінки, коричневі. Підкажу, до нас їде зараз два. Один буде світло-бежевий, а другий буде темно-сірий. Тому якщо вам він сподобався, ви вже можете бронювати. Ми вам його відразу веземо до вас на адресу. Хочу нагадати, що ми відправляємо меблі по всій Україні. Ми оберемо найбільш зручний для вас спосіб доставки. Це буде нова почта, делівері чи попутній транспорт. Чекаємо на ваші запити в Дірект або приходьте до нас на магазини.